Ну, нібито була проти, аби ми били по нафтопереробних заводах РФ. І чи продовжаться ці удари, і як вони дійсно можуть вплинути на спроможність РФ воювати?
Тому що їм треба буде піднімати цінник всередині своєї держави, робити розподіл, яким не хочеться.
Звичайно.
Перед виборами ніхто не хоче бути тим потенційним президентом, який підніме цінник на паливо.
Тож чи вдасться Путіну втягнути Білорусь?
Поки він там шевелиться, реально готується до якоїсь провокації, але я ж кажу, я поки не зовсім розумію, чому воно якби нас стосується, не стосується одночасно.
Угу. До чого хилить Китай? Як надалі будуть посилюватися чи послаблюватися ці зв'язки з РФ?
Росія обіцяла Китаю окуповані землі України.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю! Рада бачити.
Да, привіт. Да, привіт.
Нашу розмову хотілося б розпочати із статті The Washington Post. Побачила, зокрема, статтю, яку опублікували на їх сайті. Воно стосувалося наступного. Останнім часом Росія все частіше використовує громадян Європи та Америки, яких вони тримають в російських тюрмах, як інструмент впливу та шантажу Росії на Штати ті ж, ту ж Європу, і використовують, щоб схиляти їх в бік під час переговорів стосовно України. Чи можемо говорити, що це дійсно така масштабна історія, і чи багато таких речагів впливу, так би мовити, у Путіна є?
Це не тільки пов'язано із тими, хто знаходиться у російських тюрмах, це не тільки з ними пов'язано, це і ще шантаж енергетичний.
Угу.
І да, у Росії достатньо щупальців та впливу для різних методів шантажу різних країн. Це вже не перший раз випадало, навіть коли по Німеччині дивилися питання, чому Шольц там мньот тітьки, от випадало, що у закладений ще за часів Меркель якийсь дуже серйозний важель всередині Німеччини є, якого дуже боїться Шольц, а Росія може на нього натиснути. І це не його які-небудь БДСМські відео, розумієте? Тобто це щось більш державного характеру. І да, Росія має вплив. Має і всередині, ну, всередині тисковий, і це не тільки про, я ж кажу, заключених.
Угу.
Чи йшли вже американці та європейці, коли на них тиснула Росія, і чи в майбутньому таке буде? На що саме Путін збирається давити, при яких вирішеннях яких питань, зокрема?
Ну, це те, що стосується позатягування замороження війни в першу чергу. Тобто це от про цю історію. От, і да, вже йшли на певні поступки, і йти на певні поступки місцями будуть.
Угу. Також хотілося б від цієї теми перейти на, власне, потопи в Росії. Бачили ці кадри, де пливуть на човнах ті росіяни в Орську. Ну і, власне, чи можна це вважати кармою?
Дивилися це питання, ну, у нас карму неправильно трактують вираз карми.
Ага.
Це закономірна причинно-слідственна связь, не більш того. Да, і карма – це не причинно-слідственна связь, якщо що, у тому вигляді, як ви звикли її використовувати в побуті. Карма стосується, якщо ми вже копаємо цей термін, хвилинка такого, знаєте, цього душнілства та снобізму. Карма стосується подальших воплощень у життя, а не теперішнього вашого певного проживання.
Так. Ага.
От, а це бумеранг, причинно-слідственна связь, назвіть це, да, як завгодно.
Закон бумеранга.
Насправді все дуже логічно. І це навіть не про вищі сили, це дуже логічно. Коли держава замість того, щоб вкладати ресурс та гроші у закріплення своїх якихось там інфраструктурних моментів, все пускає на військові рейки, коли так або інакше певні санкційні важелі, вони працюють, певні обмеження працюють, коли у країни немає ресурсу, коли країна або краде, або вкладає тільки в мілітарі, ми маємо такий закономірний процес, як зараз бачимо на РФ. І я дивилася питання, ми передивлялися буквально після того, як у них там в Орську, в тому, чи як він там називається, гепнуло. У мене випадало, це не останній прецедент, це перший момент, далеко не останній.
Угу. Угу.
І ми будемо бачити ще, і будемо бачити ще, і не тільки пов'язаною з водою. Там під питанням нормальна працеспроможність у них цього Курської АЕС, наприклад, вона випадає все більш плачевному стані. І воно випадало зразу заспокою, хто знаходиться на території там Сумщини, да, Сумської області, воно випадало, що воно в них може щось там піти не так і щось аварійно зламатися, але воно більше стосується все-таки їхньої території, ніж нашої.
Так.
І там багато може факторів зіграти, ну, якби нам на руку, і починаючи із вітра і напрямку того вітра, це по-перше, по-друге, масштабу тої поломки, По-третє, те, що якщо це якось і торкнеться прикордоння України, наприклад, Сумської області, то, скоріше за все, там, де вже всіх евакуювали і тупо нікого немає.
Угу.
Тобто там, де все зруйновано обстрілами, тобто там, де людей немає, да, якщо там навіть якийсь шматок і зачепить, тобто вже переглядали вздовж поперек. Тобто там ще питання, наприклад, Курської АЕС стоїть. І не тільки дамби, це не остання дамба, яка у них гепне, не остання подібна аварійна ситуація на РФ. Я ж кажу, це напряму пов'язано з тим, коли держава займається питаннями вбивства сусіда, а не своїми власними.
Ну, та 100%. Ну і там ще цікаво, що відбулися вже бунти через цей потоп, і навіть там деякі люди погрожували, що вони від'єднаються від Росії. Багато там експертів, політологів у мережі звертали увагу на цей випадок, казали, що можливо, таки це спричинить якісь такі настрої на Росії, чи може ось така історія масштабуватися?
Там воно дуже, ну, воно все, що пов'язано з бунтами на РФ, це дуже повільна історія. Для того, щоб вони почали бунтувати, вони мають жити в повному гівні, ще в більшому, ніж вони живуть зараз. І першими має збунтуватися еліта, і тільки після того підтягнутися народ.
Угу.
А от, якщо ми говоримо про те, як у них це відбувається історично, проводимо аналогами з історією, ну, друзі, бунтів від росіянців раніше, ніж через років 5, з моменту якогось такого повного трешу, ми з вами не дочекаємося. Враховуючи те, що Пітер і Москва, то взагалі не Росія. Тобто, поки в столиці все окей, взагалі плювати, що там периферія собі думає, де вона там бунтує, що вона там робить. От у чому момент. А Москва зроблена таким чином з кількістю камер, що в тебе поодинокий плакатчик не пройде, щоб його не засікли 10 тисяч камер, розумієте? Тобто там, ну, своя історія. А бунти на Росії канають тільки в столиці. Ну, коротше, там дуже багато чинних факторів. Коротше, перестаньте надіятися на руський народ. Вони нічого не зроблять, вони неспроможні.
100%. Поговорили ми, що водою випробовують росіян, ну і вогнем так само. Пам'ятаємо про НПЗ і пам'ятаємо знову ж таки, що Америка, ну, нібито була проти, аби ми били по нафтопереробних заводах РФ. І чи продовжаться ці удари, і як вони дійсно можуть вплинути на спроможність РФ воювати?
Удари подібного характеру дійсно продовжаться. Це перший момент. Другий момент. З нашого боку ми також, тут цікаво випадало, взяли шантажну лінію. Ну, типу, ви ж не даєте озброєння?
Угу.
Не даєте.
Так, да.
Значить, ми будемо робити, що ми хочемо. Хочете, щоб ми не били по НПЗ, дайте зброю. А, не даєте, тоді ми будемо продовжувати робити те, що ми вважаємо за потрібне.
Це пов'язано з баблом. На жаль, Росія достатньо крупний гравець у геополітичному просторі. Вона має достатньо впливу, особливо енергетичного, на різні країни, великі і маленькі. І це треба розуміти. Набагато багато чого зав'язано на російській енергетичній нафтогазовій системі. І да, це багатьом невигідно. І американцям це також невигідно, тому що їм треба буде піднімати цінник всередині своєї держави, робити розподіл, який їм не хочеться.
Звичайно.
Перед виборами ніхто не хоче бути тим потенційним президентом, який підніме цінник на паливо. І звідти отака от риторика, звідти отака історія.
На жаль, так. Ну і також з'являлася інформація в мережі про те, що Путін не може змиритися з успішними операціями Служби безпеки України, історичною бавовною на Кримському мосту, ударами по НПЗ, знищеннями російського флоту і так далі. І тому була інформація про те, що Москва готує якусь провокацію навколо голови відомства СБУ Василя Малюка. Чи дійсно готується якась провокація, чого саме вона буде стосуватися?
Там не тільки Малюка стосується, тобто якась, давайте так, якась напруга для когось, хто у нас виконує, ну, дуже важливу роботу, да, має певні там статусні можливості, типу Буданова, Малюка, там президента, Єрмака, коротше, Подоляка, і оцих от оце все на К, да, все на К, от, да, якихось таких важливих особистостей, тобто чи є загроза там якихось життю, здоров'ю, замахів, така історія, да, воно є, воно реально випадає, воно не таке прямо страшне, я маю на увазі, щоб воно прямо, да, 100% було успішним, але подібні поползновення, вони дійсно мають сенс.
Перших осіб.
Тобто, да, король мечів сусідньої держави хоче прибирання якихось важливих інструментів всередині нашої країни, тобто ліквідації когось, або як мінімум, да, пускання якоїсь дезінформації про когось, тому тут, да, тут є, коротше, чи є такий вид роботи від ворога, да, є.
Мгм. Ну, а до речі, було ж, коли отруювали дружину Буданова, тобто от оці провокації, вони стосуватимуться безпосередньо перших осіб, голів відомств, чи, знову ж таки, їх рідних, близьких і так далі.
Ну, там знову по дружині Буданова там вообще хитра історія, там воно дуже хитро випадало, там якось зав'язано вообще через п'яті-десяті руки, там я ставлю під сумнів, і воно в мене виходило, ставлю під сумнів саме як цілеспрямоване, коротше, від Росії, ну там якась дуже мутна історія з тим отруєнням по дружині Буданова.
Ага.
От, але це в цілому буде стосуватися так або інакше, да, і перших особистостей, і тих лиць, які можуть стати важелем для тих перших особистостей.
Угу. Ну і також хотілося б поговорити, власне, про те, що Кремль знову, а можливо і не припиняв, намагається використовувати проросійських чиновників у Молдові і хоче там дестабілізувати ситуацію. Тож, яка мета головна Росії в Молдові?
Ну, вони намагаються дестабілізувати ситуацію у Молдові вже давно, і їм цікава тема розкачування Придністров'я і розкачування доведення, давайте так, і без того не зовсім стабільної економічно Молдови до ще більш нестабільного стану, для того, щоб перемикати туди увагу, тому що за Молдову впрягається Румунія. Як не крути, Румунія там має певний вплив, і у президентші Молдови є певні домовленості зі Штатами, ну, коротше. От, і плюс провокаційні, вони не полишають планів на певні провокаційні дії, їм би хотілося, щоб були певні провокаційні дії зі сторони Придністров'я в сторону України, але там поки, коротше, срали, мазали, ліпили, і не виходить там до такої степені, де, ну, дестабілізувати ситуацію.
Угу. Ну і також хотілося б згадати про Білорусь, про самопроголошеного Лукашенка. Також вже були заяви з його боку про те, що нібито Білорусь не хоче воювати, але готується. Готується, і бачимо, що вже пішов третій рік повномасштабного вторгнення, але Путін досі не може втягнути Білорусь у війну, тому що там Лукашенко якимись своїми танцями з бубном, але таки оминає це все. Тож чи вдасться Путіну втягнути Білорусь?
У мене як випадало, бо він там має важелі, знову ж таки, тиску, від яких Лука, звісно, петляє, але може і не петляти, але в мене там випадала яка історія?
Так.
Те, що зараз відбувається в Білорусі, воно, і в мене хитро, я не зовсім розумію, воно провокативне, але воно чомусь, і в мене так випадало, не зовсім стосується нас, воно нас торкається, але не в повній мірі, а більше стосується провокативних дій по відношенню до якихось сусідніх держав. Типу провокації зі сторони Білорусі, наприклад, на країни Балтії, або провокації в сторону Польщі, якось частково, де може чепонутися Україна, але не зовсім. Там якась така хитра мутатінь, Знаєте, умовно, о, горить сарай, то з країни Балтії, там, я не знаю, Латвія, Литва, Естонія нас обстріляли, треба бігом туди кудись щось ворухатися, понімаєте? Ну, так, ну, коротше, такий якийсь такий незрозумілий, нездоровий двіж там мутить Лука, на нього тиснуть. Просто як не крути, білоруси мають більш сталеві бубенчики, ніж росіянці, і всередині війську також. Тобто там не так просто змусити білорусів іти воювати. І Лука це знає.
Так.
І Лука це розуміє, що там хіба що тільки під дулами автомату в спину штовхати, але це ж не означає, що перетнувши кордон, хтось не розвернеться туди. Тобто, якби, бо білорусів достатньо на території України, які воюють за незалежність України, да, типу, і по факту воюють з росіянцями. Ну, коротше, там така собі історія з Лукою. Поки він там шевелиться, реально готується до якоїсь провокації, але я ж кажу, я поки не зовсім розумію, чому воно якби нас стосується, не стосується одночасно.
Продовжуючи такий собі огляд вісі зла і головних власне новин стосовно цих країн, також бачили сьогодні буквально Китай публікував доволі таку двозначну заяву, тому що вони сказали, ну там нібито американці їм дорікнули в тому, що вони якби допомагають Ерефії. Натомість Китай сказав про те, що ми можемо співпрацювати з РФ, але тим не менш ми займаємо таку собі нейтральну там позицію. І, власне, до чого хилить Китай, як надалі будуть посилюватися чи послаблюватися ці зв'язки з РФ?
Там хитра штука, ми розглядали Китай вдоль і впоперек, там хитра штука. Китай планував зайти на українську територію в аграрному сегменті Мотор Січ, банально, ця вся історія. Потім це все не продали, тому що Штати сказали ня-ня-ня, ні в якому разі, тому що це Китай, це нарощування його впливу, і Китай дійсно веде себе в бізнесі як саранча. Тобто, якщо у тебе заїжджає, наприклад, там британський аграрій, він тобі будує яке-небудь аграрне підприємство і набирає робітників з території держави, на якій він будує це аграрне підприємство. Китай же привозить своїх. І це невигідно нікому. Тобто Китай навіть не дасть тобі робочих місць, він просто як саранча випалить тобі всю землю. І вплив Штатів був дуже серйозний, і Китаю було відмовлено звідти, у Китаю таке відношення до нас, напісяли в норку, обіділи мишку, тому що не продали, не продали і не впустили, да, в великий бізнес, який цікавий. З іншого боку, з другого боку випадала яка прикольна історія, в лапках прикольна. Росія обіцяла Китаю окуповані землі України.
Ну, якісь або підприємства, або коротше, свій гешефт. Не так сталося, як гадалося.
Ага.
Китай не полишає моментів зазіхання на російську територію. Росію використовує в даному моменті виключно як, ну, як, знаєте, висмоктування з неї якоїсь життєвої сили та ресурсу. Тобто Китай віддає РФцям менше, ніж він у РФців забирає. Це стосується і газу, нафти, і землі, і оцього всього, і викуповування тієї землі, і оренди. Ну, коротше, типу, то умовно, знаєте, це такий собі, при такому другові і ворогів не треба, тому що він захоплює, захоплює, захоплює монотонно. Отримав на 90%, а віддав на 20%. Ну, типу, от така обмінна історія. Да, на жаль, ті 20% вони є там певною суттєвою допомогою, але вони обрали для себе, ну, отакий сегмент. І да, вони офіційно займають нейтральну територію, ну, нейтральну позицію, ну, зі зрозумілих причин, бо у них холодна війна зі Штатами, і вони просто розширюються в різні боки, і викуповують і відгарбують собі різні землі, і розширяють свій вплив геополітичний на різні країни, щоб захопити якнаймога більше сфер впливу.
Так.
Все.
Угу. Ну і останньою такою ланкою в цій вісі зла хотілося б згадати Іран. І зараз прямо Bloomberg публікує інформацію про те, що найближчими днями Іран може таки вдарити по Ізраїлю. Наскільки там загострена ситуація?
У понеділок дивилися питання по Ізраїлю, випадає, буде загострення, буде обоюдне загострення. Тобто, да, буде обоюдне загострення. Там спокійно зараз тісно не буде. Тобто там Рамадан завершується і починається якийсь двіж.
І починає.
Причому він там починається з обох боків. Там і Ізраїль не буде в носі колупатися, і його сусіди прекрасні в лапках також не будуть в носі колупатися. Загострення там реально випадає. Воно випадало буквально в понеділок, і зараз я передивляюся, не суттєво воно там змінилося. Тобто лише питання там одразу після Рамадану, чи там через там умовний тиждень чи два. Ну, коротше, але загострення якимось найближчим там місяцем, давайте так, воно реально випадає для Ізраїлю.
Насамкінець, як це може позначитися на Україні? Тому що з одного боку Ізраїль, який може перетягнути на себе увагу західних партнерів, а з іншого боку Іран, який може сконцентрувати свої зусилля на Ізраїлю і не передавати, приміром, Росії ті ж свої дрони, ракети і так далі.
Там на Іран, ми піднімали це питання ще минулого року, там по Ірану також така собі ситуація, де Штати намагаються не втратити вплив ніякий, але, на жаль, втрачають, тому що Іран є країною якраз таки, від якої найбільша ядерна загроза на даний момент.
Угу.
Навіть не від Росії шантажним, ці щури Це ті, які можуть натиснути кнопку.
Так.
От у чому проблема. І там з цим щось потрібно робити. І над цим дійсно певним чином працюють. Але працюють якось через пень-колоду, чесне слово. Ну, типу таке. І Іран, що ж у вас, друзі мої, за санкції, якщо санкційний Іран може дозволити собі, да, там, в таку військову промислову історію.
От.
Да, там люди живуть в гівні, безумовно, тут да, але ж кого-то там, може, ви будете обкладати санкційно, щоб і елітка та іранська сиділа в гівні, а так виходить у вас, ну, коротше, там 15 питань до механізмів. І вони знову таки щось там працюють, вовтузяться. Головне, щоб не затягнули з цим питанням. Певне відтягування уваги в будь-якому випадку, воно, да, воно буде частковим, як і минулого разу ми з вами бачили, як ми трохи випали із повістки, поки було певне загострення, потім в ту повістку вернулись.
Угу. Ну так. Ну, на цьому і будемо завершувати. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі. Побачимось, бережіть себе.